Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з конструювання. І на сьогоднішньому занятті ми з вами будемо робити чарівні квіти. А робити ми їх будемо з кольорового паперу.
Квіти, квіти чарівні, квіти кольорові, великі й малі, ви умієте душу зігріти, бо самі ви душа землі. Так, дійсно, квіти барвисті й ніжні, яскраві, ароматні. Таку красу ми бачимо на клумбах, квітниках, букетах. Діти, як треба ставитись до квітів? Так, ми не будемо зривати квіти.
Отже, ми не будемо зривати квіти, ми будемо їх робити власноруч. А в пригоді для цього нам стануть кружечки із кольорового паперу. Ось такі. Червоні та жовтенькі. Батьки вам підготують заздалегідь 6 жовтеньких кружечок та 6 червоних кружечків. А ще нам потрібні для заняття наші пальчики. Але перед тим, як розпочати робити наші квіточки, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Підготували наші ручки, уявили, що це наші квіточки. Квіти гарні, квіти милі, пелюстки свої розкрили. Вітерець повіває, ніжно квіточки гойдає. Ніч приходить, день минає, квіточки засинають. Давайте ще раз зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики почали працювати. Квіти гарні, квіти милі, пелюстки свої розкрили. Вітерець повіває, ніжно квіточки гойдає. Ніч приходить, день минає, квіточки засинають. Молодці, дітки, і зараз ми будемо приступати до роботи. Отже, пелюстками вашої квіточки мають стати паперові кружечки. Перш ніж викласти квіточки, покладіть перед собою зелений картон. Це буде галявинка. Починаємо викладати кружечки по колу один біля одного кружечку. Ось так от, як я це роблю. Подивіться, яка гарна квіточка в мене виходить.
Ось подивіться, одна квіточка в мене вийшла, жовтенька. А зараз ми червону квіточку з вами зробимо. Ось тут, трішечки нижче. Ось так. По колу викладаємо нашу квіточку. Кружечок кладемо один біля одного. Ось так, подивіться. Ось у нас вийшла ще одна квіточка. Які в нас квіточки? Якого кольору? Так, молодці! Жовтого кольору та червоного. Які гарні квіти у вас вийшли. Молодці, дітки! Молодці, дітки, гарні у вас вийшли квіточки. А я кажу вам до побачення!